Вітаю підписчиків мого каналу. Доброго всім здоров'я! Минулого року я обіцяв вам зняти відео, як я буду омоложувати свої кущі інжиру. На зиму я лишив неукриті кущі, так як їх вже було дуже трудно вкривати. Кущі були вже дуже старі, мали багато років, понад 10-15 років. В основі стовбура було десь приблизно сантиметрів 10-15 на деяких кущах. І мені вкривати було надзвичайно трудно. Я вирішив омолодити кущі. На зиму я не вкривав, сподівався, що хоч щось збережеться. І буду я з урожаєм, і в такому випадку я буду лишати 2-3 пагони найкращі, котрі знаходяться найближче до землі, і буду їх формувати як основні скелетні гілки. Але так мені не вдалося. Трішки була зима холодна, температура опускалася до мінус 20 градусів, і всі старі гілки вимерзли. Прийшлося їх вирізати. Що я буду робити з цією порослю? Залишу кілька пагонів, котрі будуть найкращі, пригну до землі і так буду їх формувати ціле літо. Все, що залишилося, виламаю, залишу тільки невелику кількість пагонів для розмноження інжиру. В наступному відео я вам покажу, як буде вже сформовані кущики інжиру. На цій ділянці в мене посаджено 9 сортів. Ви минулого року бачили відео, я робив детальний огляд. Дуже гарні сорти. Не скажу, що вони новітні, але така, як би мовити, стара перевірена класика. Коли я це все сформую, обов'язково зніму відео і вам покажу. А також на протязі літа зроблю кілька коротеньких відео, щоб ви могли подивитись, як сформовані мої кущі інжиру. Якщо вам комусь прийдеться це робити, висаджувати кущі інжиру на постійне місце, обов'язково садіть у неглибокі траншеї. Свого часу я це не зробив, прийшлось робити невеличкий земляний вал з однієї і з другої сторони. Це робиться для того, щоб кращі кущі І простіше було вкрити на зиму, а також при поливі вся вода зберігається у зоні коріння, не розтікається по городу. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.